Добрий ранок.
Доброго ранку. Доброго ранку. Швидше подивись віконце. Посміхається там сонце. Значить, час усім вставати, постіль свою заправляти. Прокидайся, не лінись, всім навколо посміхнись. І вперед назустріч справам, хай цей день буде ласкавим. Зараз у нас заняття з грамоти. Кірусь, давай згадаємо з тобою, з якими буквами ми вже познайомились на попередніх заняттях з грамоти. Мікрофончик.
А. А. У. О. М.
М. Буква М. Так, буква А звук,
А.
буква У звук,
У.
буква О звук,
Звук О.
буква М звуки
М. М.
М,
М.
М, М, М. Так, правильно. Підгадай загадку. Конструктор, кубики, ляльки – це все дитячі
Іграшки.
іграшки. Так. З якого звука починається це слово? Іграшки.
І.
Так, з голосного звука І. Коли вимовляємо звук І, ні губи, ні зуби не заважають повітрю вільно виходити з ротика. Цей звук вимовляється голосом. Його можна співати, довго тягнути. Спробуй промовити І.
Давай, промовляй.
І.
А які слова починаються на цей звук? Ану, подумай, назви.
Які слова? Люби. Так? Іра? Ну, Іра, <laughs> да.
Іра.
Іра, це ім'я, так. А давай ми зразу згадаємо, а як пишуться імена? З маленької чи з великої літери?
Маленький.
Імена людей.
Великий.
З великої, звичайно, трошки забулась, заплуталась, так?
Красиво.
Так, давай ще придумаємо слова, які починалися б зі звука І.
А ще знаєш таке ім'я Інна, Ігор, Іван, Індик, інженер, Ірис.
Ура.
Всі ці слова починаються зі звука І. Так. А який спільний звук у словах? Кіт, білка, індик, ірис, дім, іриска. Який спільний звук у всіх цих словах?
І.
Так, звук І, правильно. Відкрийте ротик, широкий язичок притисніть до нижніх зубчиків, посміхніться і скажіть І.
І.
Так, а позначаємо ми звук І кружечком, бо звук І – це голосний. Звук І позначається, ось звук І позначається друкованою великою буквою І і маленькою друкованою буквою І. Давай зараз зробимо звуковий аналіз слова дім. Промов повільно це слово.
Ді. Ді. Ді.
Дім.
Дім.
Ді.
Який перший звук ми чуємо?
Д. Д.
Так, але промов ще раз, трошечки неправильно.
Дім.
Дім. Який перший звук?
Дім. Ді. Ді.
Д, д, так, д. Який звук д?
Приголосний.
Приголосний який? Твердий чи м'який?
Мягкий.
М'який, звичайно, д, д. Приголосний, м'який. І позначаємо ми його двома рисочками.
Двома.
На столику, будь ласка, фішечку, дві рисочки. Так, промовляй слово.
Дім.
Так, який другий звук?
Ді. І.
Молодець. І. Як ми позначимо І?
Голосний трудетик.
Голосний це і позначимо кружечком. Розумничка. Так, позначай кружечком в себе на столику. Так, промовляй слово.
Дім. Дім.
Назви, який останній звук?
М.
М. Як ми його позначимо, Кірусь?
Приголосний твердий.
Розумничка, приголосний твердий і позначаємо однією рисочкою. Молодець. Кірочка, скажи, будь ласка, скільки всього звуків у цьому слові? Молодець.
Скільки звуків?
Три, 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 три.
А скільки голосних, Кір?
Скільки голосних?
Один.
Одне.
А скільки складів?
Три.
Складів.
Будь уважна.
Один.
Один, так. У слові «дім» один голосний звук. А ми знаємо, що якщо у слові один голосний звук, то складів буде теж один. Так, правильно, молодець. А зараз у нас таке завдання, ми маємо з тобою визначити, де знаходиться звук «і». На початку слова, всередині слова або в кінці слова. Називай, будь ласка, що це?
Но не ти.
Ножиці. Де знаходиться звук «і» в цьому слові? На початку, всередині чи в кінці?
Кінці.
В кінці, молодець, правильно. Так, наступний у нас ведмідь. Де знаходиться звук «і» в цьому слові?
Всередині.
Всередині, правильно. І останнє у нас залишилась остання картиночка іскра. Де знаходиться звук «і»?
На початку.
На початку. Правильно, молодець.
І та на початок.
Все тихо.
Подивись, скільки букв.
Нічого.
І це все буква І. Розглянь картиночку. А зараз фокусник пропонує нам дізнатись, скільки складів у словах, і визначити, в який капелюшок ми відправимо слово. У цей капелюшок, де циферка 1, будемо відправляти слова, які матимуть один склад. У капелюшок, де циферка 2, відправимо слова, де два склади. А у останній капелюшок, ось цей, де циферка 3, ми відправимо всі слова, в яких буде три склади. Отже, почнемо.
Називай.
Но.
Кіра, просто ножниці. Нож, а ножиці.
Но.
Ножи.
Ножниці.
Ножиці. Скільки складів у слові?
Ножниці.
Ножиці на українській правильно. Давай будемо перевіряти.
Но,
Жи.
но, ти,
Ці.
пі.
Ці. Скільки там складів?
Три.
Ці. Так, отже, в який капелюшок ми відправляємо картинку ножиць?
Трійку.
Там, де трічка. Так, правильно. Так. А це у нас що?
Лимон.
Лимон. Перевіряємо.
Ле.
Ні, ли.
Ли, ли, ли.
Ди.
Так.
Лимон.
Скільки?
Два.
Два. Правильно. Отже, помістимо сюди лимончик, там, де циферка 2, в цей капелюшок. Так, добре. А це у нас сік. Скільки складів визнач?
Давай, промовляй. Говори, сік.
Ті. Ті. Тік.
Скільки?
Один.
Один, правильно. Так. Наступна у нас хто це?
Зебра.
Зебра. Давай перевіримо, скільки ж складів.
А,
Зебра.
Зебра. Два.
Так, зебра. Два склади. І ми покладемо зеброчку.
Ну, не надо.
Цифра 2.
Тут один, два и три.
Так.
Значит, три.
Це у нас хто, Кірусь?
Так, тут
Левик, лев.
А ну визнач, давай самостійно, скільки складів у слові.
Лев. Один.
Один. Молодець. Так. І залишився хто у нас?
Даба. Даба.
жаба.
Даба.
А ну, будь уважна.
А ну посмотри, что ближе. Давай, мама ближе сделает. А,
Крокодил.
Так, звичайно. Крокодил. А ну, давай визначимо, скільки ж складів у цьому слові.
Крокодил. Три.
Три, правильно. І ми його, це слово, помістимо в капелюх з циферкою 3. Впорались з завданням з фокусника чудово. Так, Добре. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі. А погасне, чорний гнотик стане крапкою над І. Кірочка, а промов слово овочі.
І.
Давай, давай.
Овочі.
Так, який звук ми чуємо в кінці цього слова?
І.
Так, звук І, молодець, правильно. А зараз перед нами магнітики з картинками. Треба обрати тільки ті магнітики, в яких є звук І. Магнітик з картинкою радіо. Чи є тут звук І?
Так.
Так. Наступний магнітик ікра.
Так.
Так. А це сіно. Чи є звук І?
Так.
Так. А ось цей магнітик мило.
Ні.
Ні, немає. А магнітик квіти.
Ні.
Будь уважна.
Є. Є.
Є. А цей магнітик сік.
Є.
Є. А магнітик телефон.
Не.
Нема. Отже, назви ще раз, будь ласка, всі магнітики, в яких є звук І.
Радио.
Радіо.
Так.
Тік.
Так.
Кіно.
Так.
Квіти.
Квіти.
Кит.
Квітки.
І не назвала ще ти. Ікра.
Екран.
Та ікра.
Икра.
Ікра.
Ікра.
Так, правильно, молодець, визначили. Розумничка. А тепер давай прочитаємо разом. Спочатку читаємо ліворуч маленькі буквочки, а потім праворуч великі.
І. А. О. А. О. І. О. І. А.
Молодець. Тепер великі.
А. О. І. А. О. І. А. І. А. О.
Молодець. Так, а тепер давай прочитаємо склади. Утворимо склади, починаючи з голосних. А, М.
А.
У, М.
Ум. Ом. Ім.
Так, молодець. Давай ще раз.
А. М. О. І.
У.
У. М. О. М. І. М.
Так, добре, молодець. Наступний. Тепер починаючи з приголосного. Ма,
М.
му,
Ма. У.
Где ты?
мо,
Мама. О.
мі.
Мо.
Давай ще раз.
Ма. Му. О.
Мо.
Мо. І. М.
Мі. Давай ще раз, Кірусь.
Давай.
Ма. Мо.
Му.
А ну правильно скажи му.
Му.
А теперь.
Мо. Мі.
Молодець. Так, правильно. Кірусечка, наше заняття підходить до закінчення. Давай згадаємо з тобою, з якою буквочкою ми сьогодні познайомились.
І.
Так, буква І, звук І. І виконали багато цікавих завдань, з якими ти добре-добре впоралась. Я дякую тобі за роботу на занятті, ти молодчина.
До побачення.
Бажаю гарного дня всім, до побачення.
До побачення, люблю, благословляю.